Так, всім доброго вечора. Зараз сімнадцять годин нуль сім хвилин. Ми бачимо, яка ідилія. Так, овчарик щось виганяє Сару Ісаковну, але ми бачимо, як, яка Сара Ісаковна ета, молодець, бо вона е, ближче всіх і не боїться, і радісно е, знаходиться біля мене. А я вам покажу сьогодні, ось з'явилось, потім воно буде краще, е, Ермітаж Святого Сергія. Е, Відокремлене місце самотнього поселення на честь преподобного Сергія Радонежського. Е, По-англійськи е, звучить A secluded place of hermitage settlement in honor of Saint Sergius of Radonezh. Уединенное место отшельнического поселения в честь преподобного Сергия Радонежского. Сергієва пустинь. Ось чому пустинь називається Сергієвою. Тепер ви знаєте. Так, а ми йдемо далі, щоб е, ви, хто не бачив, побачили, що тут є. Є тут е, верхня межа, нижня межа і паломницьке коло. Но я вам покажу тільки верхню межу. Ось вхідна смуга, е, Серафим Саровський, бо е, ця тропа проходить, це коридор тропи Серафима Саровського. Ми знаходимося у десятому коридорі. Після того, як ми перетинемо е, паркан, це буде одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського. І ось Божа Мати Неустанної помочі. Тож, перетинаємо і ми заходимо в одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, і це є верхня межа Сергієвої пустині. Ось я вам показую е, наші оновлення з цього і з цього боку, щоб ви приходили, читали, розвивалися і радісно, бачите, місце усамотнення або російською уєдинення. Для чого це? Щоб кожна людина, яка живе в Києві або за її межами, могла усамітнитись. Бо ви бачите, що людей майже немає, іноді заїжджають велосипедисти і іноді приходять люди. Але більшість часу тут Є така благодатна самотність, і коли людина попадає, вона розуміє, що тут благосна територія. А чому то так? Чому вона благосна? Бо вона двадцять два роки намолена, і вона є вже по сучасному, в сучасній мові, вона проходить як е, місце сили. Тому ж е, ми щось загавкали песики, і е, ми бачимо, що хтось прийшов. Так, бачимо, що хлопчик з дівчинкою прийшли. Доброго дня! Можете заходити, не бійтесь. Нічого, вони вас не покусають. Так, собачки під присмотром. Так, і що хочеться побажати всім українцям, щоб все було добре у вас, щоб ви один одного любили, створювали родини і е, завітали у різні духовні місця, які є в Києві, і щоб все у вас було добре. З вами був Сергій Голосіївський, десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.